Херсонських навчальних закладах триває тиждень національно-патріотичного виховання. Вчителі та учні готують різноманітні програми, аби через творчість продемонструвати, як вони люблять батьківщину. У Херсонському навчально-виховному комплексі номер сім відбувся урочистий концерт «Діти миротворці», де окрім вихованців закладу виступали друзі з музичної школи номер три.
Виховувати у дітей патріотизм необхідно ще з малих років, переконані у Ен Ве Ка номер сім. Сучасну малечу не треба вчити пісням про рушник чи мальви. Тут кожен підспівує добре знані слова. Захід підготували учні та колектив комплексу разом з партнерами з третьої музичної школи.
В нашому навчально-виховному комплексі проводиться цілеспрямована робота національно-патріотичного виховання. Починаючи з дитячого садка, діти через любов до своєї маленької батьківщини, через любов до України, через любов до своєї матусі, до рідної мови, вони вже привчаються бути справжніми патріотами і громадянинами України. У нас організовані хореографічні колективи, які е, вивчають українську народну хореографію. У нас працює театральний гурток, який так само е, популяризує твори українських письменників. Дуже багато заходів проводиться з нагоди Дня рідної мови, до Шевченківських днів.
Багато заходів проходить у навчально-виховному комплексі номер сім, аби допомогти військовим. І тут діти активно беруть участь у всіх починаннях дорослих.
Дуже багато заходів проводиться зараз національно-патріотичного виховання з допомоги нашим військовим. Неодноразово педагоги, батьки, діти нашого комплексу брали участь у благодійних проєктах. Ми малювали малюнки воїнам в АТО, ми передавали їм свої листи, ми передавали солодощі, медикаменти, засоби гігієни.
Діти старанно готувались до концерту. Кожна пісня пронизана щирими почуттями до рідної землі.
Я сьогодні буду співати дві пісні «Мальви» та заспіваємо пісню за Україну. Я хочу донести до свої, до людей те, що потрібно допомагати нашій країні, нашим солдатам, які зараз захищають незалежність нашу, нашу волю, які зараз віддають життя за те, щоб ми були щасливі.
Незважаючи на такий юний вік, підростаюче покоління вже розуміє, як важливо оберігати батьківщину, знати своє коріння.
Я знаю, що наша країна знаходиться в такому стані, та я написав нашим солдатам листи, малюнки, ліки та їжу посилав. Я люблю дуже свою країну і бажаю їй добра та злагоди.